Швидко, прозоро, а головне зручно і без черг. У Черкасах обленерго запустило роботу єдиного центру обслуговування клієнтів. Якщо раніше споживачі послуг державного підприємства, аби поміняти лічильник чи під'єднати до оселі живлення, були змушені побувати в кількох інстанціях у різних частинах міста, то відтепер все можна зробити в одному.
Без метушні і черг. Так, у Черкасах після відкриття центру обслуговування клієнтів можна подати заявку на заміну лічильника чи під'єднання до мережі. Пан Олександр прийшов сюди вперше. У чоловіка скарга на напругу в квартирі. Як з'ясувалося, з цією проблемою теж сюди.
В квартирі є перенапруга, 240 видає, і реле напруги, воно починає скакати, вибиває одну, дві, три фази, і це якби там тиждень через тиждень, це знов проходить. Ну, якби на етап ремонту це було ще більш-менш, але коли ми заселилися, то, звісно, тут проблема.
Чоловік написав заяву, яку одразу передали спеціалісту, а їх тут 12 за профільними напрямками. Юлія допомагає клієнтам на рецепції визначитися, до кого та з яким питанням вони можуть звернутись. Якщо людині потрібен конкретний фахівець, клієнт займає електронну чергу. Як зробити найкраще, тут теж пояснюють.
Вільна година, будь ласка, можете обрати собі.
Я можу обрати години, так?
Да.
Після відкриття центру відвідувачів багато, розповідає Юлія. Щодня звертається близько сотні людей, тому аби потрапити до конкретного спеціаліста, доводиться іноді почекати.
Дуже велика кількість людей, у нас талони розбираються практично на тиждень вперед.
Ми вам видамо рахунок на підключення.
Да, тоді буду чекати.
Павло в центр обслуговування обленерго навідався вже втретє. Каже, через ажіотаж є певні незручності із електронною чергою, але послугами задоволений. Раніше, аби вирішити питання щодо під'єднання до мережі, потрібно було їздити в кілька інстанцій, розкиданих по всьому місту.
Ви знаєте, звертався, то в одне місце треба було з'їздити, в інше місце, а от зараз всі питання поки що вирішую тут, є зворотній зв'язок, це теж приємно.
Принцип єдиного вікна, ділиться начальниця центру, спростив роботу і самому обленерго, і споживачам. За 3 місяці тестової роботи центру фахівці визначили десяток базових послуг, за якими звертаються споживачі, і саме їх узяли за основу. Але, наголошує, звернення в установі приймають за всіма напрямками роботи обленерго.
Ми приймаємо як фізичних, так і юридичних осіб без винятку. В основному ми обслуговуємо жителів Черкаського району та міста Черкаси, але можуть звернутися до нас з будь-якого віддаленого куточка Черкаської області і отримати послугу.
Центр обслуговування клієнтів обленерго запрацював нещодавно. Надалі у планах ще розширити штат його спеціалістів і, головне, збільшити кількість центрів на території області. Віктор Волков, Олексій Гребінка, Марафон «Єдині новини».